Привіт! У цьому відео ми поговоримо про книгу Грега Маккеона «Есенціалізм. Дисципліноване прагнення меншого». Справжній путівник для тих, хто хоче позбутися зайвого та зосередитися на найважливішому. У сучасному світі, де ми завжди поспішаємо і намагаємось зробити все і одразу, дуже легко втратити фокус і продуктивність. Але есенціалізм – це більше, ніж просто спосіб організації часу. Це філософія, що допоможе вам навчитися казати «ні» зайвому і «так» справжнім пріоритетам. Тож, якщо ви хочете дізнатися, як робити менше, але досягати більшого, залишайтеся з нами. Що таке есенціалізм? Есенціалізм – це підхід, що полягає у свідомому виборі менших, але значущих дій. Сучасний світ навантажує нас нескінченними обов'язками, завданнями, інформацією та шумом. Багато хто намагається встигнути все, але в результаті постійно відчуває втому, стрес і розчарування. Маккеон пропонує принципово інший підхід – зосередитися лише на тих речах, які справді важливі. Це протилежність звичному багатозадачному підходу, коли людина намагається робити все й одразу. Есенціалізм закликає до вибірковості, щоб сфокусувати свою енергію на тому, що дійсно має значення, і як результат досягти кращих результатів з меншою кількістю зусиль. Основні принципи есенціалізму. Перший – вибір. Маккеон наголошує, що ми завжди маємо вибір, хоча в сучасному світі здається, що ми постійно змушені приймати рішення за інших. Есенціалісти свідомо вибирають, на що витрачати свій час та енергію. Якщо ми не керуємо своїми пріоритетами, за нас це зроблять інші. Другий – редукція. Есенціалізм закликає зменшити кількість завдань і зобов'язань, щоб залишити місце для справді важливого. Це схоже на мистецтво скульптури. Прибираємо зайве, щоб залишити лише те, що має цінність. Цей процес може бути болісним, оскільки часто доводиться відмовлятися від привабливих можливостей, але він дозволяє зосередитися на найважливіших аспектах життя. Третій – дисципліна. Суть есенціалізму в тому, що вибірковість має бути дисциплінованою. Це означає не просто один раз визначити пріоритети, а робити це постійно. Есенціаліст розуміє, що постійна увага до суті потребує щоденних зусиль і самоконтролю. Четвертий – спрямування енергії. Фокусуючись на найважливішому, есенціаліст спрямовує свою енергію на виконання кількох ключових завдань замість розпорошування на десятки незначних. Це дозволяє робити якісніший внесок і отримувати кращі результати в тих сферах, які мають значення. Як стати есенціалістом?
Визначення пріоритетів. Перший крок до есенціалізму – це розуміння того, що для вас є найважливішим. Для цього можна використовувати різні методики, наприклад, аналіз вашого дня або тижня, щоб побачити, на що ви витрачаєте найбільше часу і що приносить найбільше задоволення або користі. Зазвичай ми легко знаходимо час для термінових справ, але часто забуваємо про важливі довгострокові цілі. Важливо навчитися відрізняти одне від іншого. Відмова від непотрібного. Щоб стати есенціалістом, потрібно навчитися говорити «ні». Це може бути складно, оскільки часто ми відчуваємо тиск від оточення або навіть внутрішнє бажання зробити більше. Однак мистецтво відмови є важливою частиною процесу. Коли ви вмієте говорити «ні» неважливим речам, ви відкриваєте більше можливостей для того, щоб сказати «так» найважливішому. Спрощення. Есенціалізм закликає до спрощення не лише в роботі, але й у повсякденному житті. Можна почати з матеріальних речей, відмовившись від зайвих предметів, що вас оточують. Це дозволить зменшити відчуття захаращеності та створити більш гармонійний простір. Однак спрощення має й психологічний вимір. Відмова від надмірного обсягу інформації, соціальних мереж або марного перегляду новин допоможе звільнити простір у вашій свідомості для більш важливих думок і ідей. Планування часу. Есенціаліст приділяє особливу увагу плануванню свого часу. Це не означає, що кожна хвилина повинна бути заповнена завданнями. Навпаки, важливо залишати час для відпочинку, роздумів та творчості. Маккеон рекомендує розкладати час так, щоб не лише працювати над важливими завданнями, але й давати собі можливість на паузи. Чому есенціалізм важливий? Сучасний світ постійно намагається відволікти нашу увагу на дрібниці. Щодня ми стикаємося з десятками справ, повідомлень, термінових завдань. В результаті ми витрачаємо свої ресурси на другорядне, втрачаючи з поля зору головне. Есенціалізм дозволяє зробити паузу, переоцінити свої пріоритети та зосередитися на тому, що приносить справжню цінність. Це стосується не лише роботи, але й відносин, особистого розвитку та життєвих цілей. Маккеон зауважує, що шлях до есенціалізму не є легким. Потрібно постійно працювати над собою, змінювати звички, виходити за межі зони комфорту. Однак результати варті зусиль, більше ясності, більше продуктивності, більше задоволення від життя. Висновок. Есенціалізм – це філософія свідомого вибору та відмови від надмірного. Це не просто спосіб краще організувати свій час, а цілісний підхід до життя, який допомагає зосередитися на найважливішому. Слідування принципам есенціалізму дозволяє не лише досягати більшого в роботі та особистому житті, але й знаходити гармонію та баланс.
Грег Маккеон нагадує нам, що життя – це не про кількість виконаних завдань, а про якість тих речей, яким ми приділяємо свою увагу. Тож, якщо ви відчуваєте, що ваші дні переповнені незначними справами, настав час замислитися, що для вас є справді важливим. Дякую, що переглянули наше відео про есенціалізм. Сподіваюсь, ви знайшли корисні ідеї та натхнення, щоб зосередитися на найважливішому в своєму житті. Якщо ви хочете більше таких матеріалів, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Поділіться своїми думками про есенціалізм та як ви плануєте впровадити ці принципи у своє життя. До нових зустрічей у наступних відео.